Вказаний вирок буде оскарженим. На думку сторони обвинувачення, у даній ситуації в судовому розгляді доведено винність обвинувачених за всіма інкримінованими їм статтями. В цілому суд погодився з сторони обвинувачення щодо наявності в діях складу за статтею сто дев'ятнадцятою, проте, на нашу думку, назначив ну, досить м'яке покарання. Воно буде оскаржено виключно в частині тяжкості його покарання щодо тих статей, за якими за зберігання боєприпасів було засуджено. А от щодо наявності кваліфікації за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою, то ми вважаємо, що її доведено в ході судового розгляду. Саме хуліганство, вчинене групою осіб з застосуванням вогнепальної зброї. В апеляційній скарзі вказані доводи будуть відображено і остаточно буде ці доводи сформульовані після отримання та ознайомлення з повним текстом судового рішення. Справа тим і складна, що у даному випадку зброю було приховано, проте було встановлено, до якого модельного ряду ця зброя відноситься, як вона виглядає, надано їй детальний опис, надано та вивчено патрони, які відстріляно з вказаної зброї, що дало, ну, можливість визначити, яка саме це була зброя. І саме за цією статтею, зокрема, засуджено. Тобто у даному випадку це встановлено і доведено перед судом, що така зброя була і що з неї здійснювались постріли. На думку сторони обвинувачення, в діях всіх осіб наявний склад хуліганства в даному випадку, наявний склад двісті шістдесят третьої статті, доводи будуть як щодо того, що вказані особи підлягають відповідальності та їх вина доводиться за вказаною статтею, так і щодо тяжкості покарання за цими статтями, звичайно. Остаточно доводи наші будуть викладені в нашій апеляції.